Вітаю! Сьогодні будемо тестувати Ice Latte. Для цього нам потрібна машина для льоду і машина для смачної кави. Тож, спочатку додаємо льодику, натискаємо на кнопочку, і наша льодомашина висипає нам льодик. Після чого ставимо нашу філіжаночку в Меліту Барісту і натискаємо смачнюще лате. Смачнюще лате у нас на цьому сенсорі, де і звичайне лате, бо ця машина все робить круто, все робить гарно. Дивимося, як вона нам тепер додасть молочка і кави, щоб ми отримали веселковий гарний напій. Пішло пінення молока з високою пінкою. Тепер додається кавка. В результаті ми отримаємо гарний багатошаровий напій. Але, звісно, щоб він нас не зник і не збіг, треба зупинити раніше. Дивіться, яку красу приготувала кавомашина. Навіть можна дивитися на цей стаканчик і уявляти собі водоспад. Тож, як смакує наше айс лате з кавомашини Мелітта Баріста? А дуже круто! Виходить дуже легкий напій. Цей льодик, який додався до вашого звичайного лате, добавив, добавив йому легкості. Це якраз те, що треба для літа. А, відчувається легкий кавовий присмак в цьому напої, велика кількість молока, ніжна піна, якраз те, що треба. Тобто то лате, яке ви полюбляєте, можна собі зробити легким одним натисканням клавіші. Ну і, звісно, додаванням льоду. Тож, смачного, якщо ви собі готуєте такий же крутезний напій. Дякую.